Друзі, доброго дня! Адвокат Плетенко Володимир. Огляд судової практики по медичним питанням військовослужбовців. Умовно, ці справи можна розподілити на два види: з медичних питань та юридичних питань. Коли військовослужбовці звертаються до суду на постанову ВЛК, вважаючи, що вони повністю непридатні до несення військової служби, адже характер, ступінь, важкість, причину травми або поранення, хвороби без спеціаліста встановити практично неможливо. І тому суди здебільшого відмовляють військовослужбовцям у таких справах. Однак, коли йде мова про те, що військовослужбовець, наприклад, отримав травму при захисті батьківщини або при проходженні військової служби, тоді суди здебільшого становляться на бік військовослужбовця. В будь-якому випадку ретельна підготовка до справи підвищить ваші шанси на виграш.